Вітаю вас в ефірі програма «Культура Донеччини». Тиждень, що минає, був дуже насичений культурними подіями. Відкривалися виставки, презентували нові вистави та закрився міжнародний фестиваль балетного мистецтва. Ми підготували для вас багато цікавих сюжетів. Залишайтеся разом з нами.
Сьогодні у програмі ми побуваємо на сольному концерті Світлани Ломко, відвідаємо вечір пам'яті Олександра Коки, привітаємо художників з професійним святом, завітаємо на експозицію до краєзнавчого музею, презентуємо нову виставу в Донецькій муздрамі та закриємо 20-й фестиваль «Зірки світового балету».
Запрошуємо вас на вечір пам'яті видатного оперного співака, заслуженого артиста України, учасника Великої вітчизняної війни Олександра Коки.
З 1956 року Олександр Авксентійович був ведучим солістом опери, виконавцем партій драматичного тенору. У репертуарі цього заслуженого співака більше ніж 40 партій.
На выставке представлены мои работы, посвященные дедушкиному юбилею. Вот портрет занимает центральное место, это князь Манрико из оперы «Трубадур» Верди. Сделал я его в этом году к юбилею. Здесь на выставке представлены все его образы в разных ролях, разные года, начиная с 50-х годов и заканчивая буквально вот 2000-ми нашими уже современными его постановками, работами в консерватории.
Життєва кредо Олександра Коки полягала в тому, щоб передавати свої накопичені знання через добро, навчати бачити прекрасне, прямувати до великого та величного мистецтва. Його учні стали ведучими солістами Донецької опери.
Ой, співаночки мої, ой, коханочки мої, гей, де ж я вас поділю? Ой, у лісі на траві, ой, у лісі на траві, гей, там я вас посію.
Этот замечательный человек случайно меня нашел. Я занималась в областном дворце пионеров. Как бы очень хотела поступить в консерваторию, но поскольку образования музыкального у меня вообще никакого не было, ни училища, ни школы, Александр Авсентьевич все-таки услышал во мне какие-то способности и пригласил поступать в консерваторию. Поэтому благодаря ему я поступила в консерваторию, окончила у другого преподавателя, у Колесник Раисы Самсоновны, и таким образом потом устроилась работать в театр оперы и балета.
Унікальність та здібності цієї людини були безмежні. Він міг співати по 2-3 спектаклі на день, чого не могли собі дозволити навіть такі генії, як Лучіано Паваротті та Пласідо Домінго. Олександр Кока був видатною людиною та залишається в нашій пам'яті прекрасним прикладом для нового покоління.
Про кохання прекрасне, чуттєве і палке заспівала у Донецькій обласній філармонії заслужена артистка України Світлана Ломко.
Sono la donna d'un tale, un uomo buono a nulla. E un po' lavora e poi smette, e tiro avanti così. Sono le tre.
Світлана Ломко вражає та заряджає слухачів своєю позитивною енергетикою. Друзі та знайомі співачки розповідають, що ця людина може співати будь-де та будь-коли.
Donna sarà, sono la donna di un tale, un uomo buono a nulla, e un po' lavora e poi smette, e tiro avanti così.
Замечательная программа о любви. Ведь любовь – это самое главное в нашей жизни. Любовь – это всегда прекрасно, она у нас всегда в душе.
У вересні 2009 року за значний вклад у культурно-просвітницький розвиток України, за істотні творчі досягнення і багаторічну плідну діяльність Світлани Ломко присвоєно звання заслуженої артистки України.
Світлана Ломко!
Спасибо. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, que poderme suferente para hacerme sufrir más. Siempre Diste la razón de mi existir, adorarte para mí fue religión, y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón, en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, que poder me hizo quererte para hacerme sufrir más. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida, apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Ya no estás más a mi lado, corazón, en el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, que poder me hizo quererte para hacerme sufrir más. Ya no estás más a mi lado, corazón, en el alma solo tengo Y si ya no puedo verte, que poder me hizo quererte para hacerme sufrir más.
Бажаємо Світлані Ломко подальших блискучих виступів та повних залів на її концертах.
De un amor.
Ми з вами відправляємося до краєзнавчого музею, де проходить персональна виставка Сергія Стояна «Медитації на наждачному папері».
Сергій Олександрович – інженер-будівельник за фахом. Все своє життя не залишав без уваги творчість. Спробував себе у різних напрямках мистецтва, таких як чеканка, різьба по дереву, гравюра та живопис. А зараз працює у достатньо рідкісній техніці.
Техника называется сухая пастель по наждачной бумаге. В принципе, техника очень простая. Берется наждачная бумага, приклеивается на листик ДВП и рисуется меловой пастелью. Ну, по сути, это мел с добавлением пигментов. Ну, мне нравится эта техника, наверное, потому что она соответствует моему темпераменту. Я в своей жизни привык делать все очень быстро и в тот момент, когда мне этого хочется.
Художник полюбляє подорожувати і розповів нам, що кожна подорож залишає свій слід. Змінюється він і, в свою чергу, його картини.
Это автопортрет в образе садху. Садху – это в индуизме бродячий аскет. Там в индуизме есть несколько этапов, так сказать, духовного развития. Первое – это ученичество, затем становление в социуме. По сути, это человек строит семью, какое-то благосостояние, обеспечивает эту семью. И когда уже все это случилось, приходит время понять, а кто мы и куда мы должны двигаться. И вот я себя изобразил, надел на себя этот образ, будем говорить, где-то в глубине я выходец из 60-х годов, поэтому я себя считаю там некоторым образом хиппи, вот, очень близкие состояния.
Зі всіх своїх робіт під час нашої розмови автор виділив будинок з химерами, що наповнена булгаківською містикою. В експозиції представлено близько 60 робіт художника. Ми радимо вам побачити всю цю красу на власні очі. Виставка відкрита для відвідувачів до кінця жовтня.
У Донецькому національному академічному українському музично-драматичному театрі відбулася яскрава прем'єра. Презентували нову виставу за мотивами п'єси Миколи Гоголя «Одруження».
Степан! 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 Степан!
Никак нет, был счет!
Не приходила сваха?
Никак нет.
А у портного? У портного был?
Был.
Перші начерки п'єси були написані в 1833 році і мали назву «Наречені». Повна редакція твору вийшла тільки в 1835-му, а остаточна версія і того пізніше, у 1840-х-41-х роках. Сценічне життя цієї п'єси непросте.
Сама по себе пьеса великолепная, гениальная, и важно соответствовать театру, актерам, режиссерам, художникам, которые берутся за такой сложный материал, соответствовать этому материалу, уровню этого гения.
Заможна Агафія Тихонівна зважується вийти заміж. Звичайно ж, наречена звертається до свахи. І тепер їй потрібно обрати свого чоловіка серед чотирьох претендентів. Події підігріває самовпевненість наречених, і починається запекла боротьба за руку та серце загадкової жінки з неабиякою спадщиною.
Здравствуй! Фёкла Ивановна! Здравствуй, здравствуй, ну? Ну что, как? Ну? Бересту.